Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами знову вирушаємо до чудової країни математики. І ось послухайте, будь ласка, такого відео. Петрик песика навчає, кубик форму куба має. Песик хвостиком махав, зрозумів, сказав гав-гав. Погляньте на картинку. У нас намальовані дві фігури. Одну з них ми вже добре з вами знаємо. Це куля, а інша має форму кубика, як сказав Петрик, і називається куб. Куб має сторони, і кожна сторона його схожа на квадрат. Він має такий вигляд, наче його зробили з багатьох квадратів. Скажіть, будь ласка, чим він відрізняється від кулі? Так, на відміну від кулі, він має кути, так? І також сторони. Куля не має жодного кута, і тому вона може котитися, а куб не має такої властивості. І ось я сьогодні пропоную з цими двома фігурами погратися. Погляньте, нам треба знайти фігурам відповідні будиночки. Погляньте, знизу в нас салатова куля. Так, ми її відправляємо до першого будиночка, а поруч з нею синій куб у другий будиночок. А ось і велика синя куля. Перший будиночок, а ось жовтий куб. Ми його відправимо до другого будиночка. Так, бачите, перший будиночок у нас для кулі, а другий будиночок у нас має грань квадрат, і ми в нього будемо відправляти куби. Продовжуємо. До якого будиночка ми віднесемо ось цю жовту фігуру? Це куля, і ми віднесемо її до першого будиночка. А ось цей бірюзову, це куб до другого будиночка. Погляньте, великий зелений також куб сховали в другий будиночок. А ось тут в куточку сховався ще один рожевий куб. І залишилися останні дві фігури. Це що в нас? Ну, звичайно ж, кулі. Так, і ми їх відправимо до якого будиночка? До першого. Ось так.
Діти, а тепер погляньте, до нас знову завітали троє поросят. І нам потрібно заселити їх у будиночки. А щоб дізнатися, хто в якому будиночку живе, нам потрібно визначити і порівняти їх за розміром. Нам треба знайти найбільший будиночок і поселити в нього найбільше поросятко. Погляньте, поросята мають шарфики та шапочки різних кольорів. Який будиночок серед наведених перед нами буде найбільший? Перший зліва, другий, який посередині, чи третій, який буде справа? Ну, звичайно, це перший будиночок. А скажіть, будь ласка, який капелюшок та шарфик має найбільше поросятко? Синій, жовтий чи зелений? Ну, звичайно, це зелений. Отже, до першого будиночка ми відправимо поросятко з зеленим шарфиком. У нас залишилося двоє поросят. Давайте знайдемо будиночок для поросятка з синім шарфиком. Скажіть, він більший чи менший? Так, він меншого розміру. А скажіть, будь ласка, де будиночок меншого розміру? Який він буде по порядку? Другий чи третій? Ну, звичайно ж, другий. І ми в нього заселимо це поросятко. І ось оставився третє поросятко. Воно у нас середнього розміру. І йому потрібен середній будиночок, але він у нас знаходиться аж третім. Тому ми це поросятко заселимо у третій будиночок. А тепер погляньте, до нас знову завітали троє ведмедів. Скільки всього ведмедів? Давайте порахуємо. Раз, два, три. Хто найбільший? Він до нас буде найдальше чи найближче? Найближче. Це тато ведмідь, да? Хто буде меншим за тата? Мама та ведмежатко. Якою буде стояти мама? Другою, а ведмежатко третім. А хто стоїть першим? Звичайно ж, тато. Хто із них найменший? Ну, звичайно ж, це ведмежатко. Скажіть, будь ласка, де знаходиться зайчик? Зайчик стоїть між квіткою та ялинкою. А де знаходиться метелик?
Метелик сидить на квіточці, так? А де сидить їжачок? Їжачок сидить під ялинкою. Діти, ми вже з вами сьогодні пригадували цифри. Давайте співвіднесемо кожну цифру з кількістю предметів на наших картках. Дивіться, у нас є сливи, яблучка та грушки. Скільки на картинці слив? На картинці, давайте порахуємо. 1, 2, 3. Три сливи. Де в нас цифра 3? А ось вона. Скільки на картинці яблук? Порахуємо? Одне. Так, яку ми цифру поставимо? Цифра 1. Скільки на картинці груш? Рахуємо. 1, 2. Дві груші. А ось і цифра 2 до них вирушила. Отже, діти, з якою ми сьогодні з вами познайомилися фігурою? Так, вона називалася куб. Малята. Я сподіваюся, що ви добре запам'ятали цю фігуру і розкажете батькам, як вона називається. До нових зустрічей!